Я
А чи
Так, я пан
Це
Пароль далі. А як готово?
я не знаю,
Систему, що сам
Есть, но він розуміє, що він
Що?
смс.
Є,
Да, він вже
Так, шановні депутати, у нас спільне засідання постійної комісії сільської ради можна скликати з обраних депутатів.
Всі таке.
У нас чисто двадцять два, але в реальності сьогодні у нас навіть навіть два двоє склали повноваження, один воює, один воює, це у нас сьогодні дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. Один два, два на комісії, депутат Осипенко і Троценко на комісії. Так. Кого пропозицію щодо початку роботи?
Розпочати.
Розпочати. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто утримався? Приймається. Спільне засідання постійної комісії оголошую відкритим. Так, на спільне засідання постійної комісії присутні керівники відділу та спеціалісти відділу, проект, проекти рішень, які будуть розглядатися комісіями та заявники. Нам необхідно затвердити порядок денний спільного засідання постійної комісії сільської ради восьмого року. Проект порядок денний вам роздано. Чи є пропозиції чи зміни зауваження до порядку денного?
Додати можна.
Додати, що?
Э, У нас сейчас с плена вернулись ребята. Мы им какую-то материальную помощь помогаем. И у нас, если не предусмотрено, может на сессию вынести поправку.
Ні, воно, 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 воно там перед...
Матеріальна допомога питання виноситься, просто коли будемо розглядати питання,
Коли питання про питання допомогу буде, буде виносити, ті пропозиції не ти, ти даси пропозицію, Раїса Васильівна не внесе, внесе.
саме, е, саме питання у порядку денному є.
Не, ну то есть просто поправка.
Ми, там- ми, ми про них говорили, ви ви включали чи включали? Так, хто за, за порядок денний з доповненням, хто буде розглядати питання, прошу голосувати.
У порядок денний, і ще раз наголошую, у порядок денний зміни не вносяться, так як питання матеріальної допомоги у порядку денному є. Безпосередньо в частині рішення нададуть тоді пропозицію Микола Михайлович. Не вставляю. Нема.
Екзамен професор Валов студент.
Так, переходимо, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Коблівської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Королевська Ірина Володимирівна, начальник управління Коблівської сільської ради.
Пропонується внести зміни доходу внаслідок перевиконання місцевого бюджету, збільшити доходи на два мільйони шістнадцять тисяч сто дев'ять гривень, а саме зменшити фізичних осіб три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Єдиний податок з господарських товаровиробників мільйон двісті, а також відповідно до розпорядження обласного бюджету Миколаївської районної військової адміністрації перерозподіл видатків обласного бюджету вісімдесят вісім Р від дев'ятнадцятого шостого двадцять п'ятого
Сфотографирую. Там, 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 там. Вместе с пакетом давай. Да. Ты с пакетом, такие пакеты.
збільшити на суму сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень на субвенцію до місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу матеріальних дітей та компенсованих осіб.
Заряд.
Відповідно, внести зміни у додаткову частину загального фонду місцевого бюджету, збільшити видатки загального фонду за рахунок дохідної частини загального фонду та видатків і направити їх головному розпорядника Коблівська сільська рада у загальній сумі мільйон сімсот тридцять вісім тисяч чотириста сімдесят вісім гривень.
Сідай тут есть.
По ка пе ка п'ятдесят органи аналітичного та матеріально-технічного забезпечення сільської ради, П К В двадцять два десять тридцять сім тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень, обладнання для системи відеоспостереження та системи охорони в одному модульному ЦНАПі, по К В двадцять два сорок в загальній сумі триста шістдесят п'ять тисяч чотириста сорок одна гривень, це також підключення до мережі інтернет, оплата послуг інтернету чотири місяці до кінця року дві тисячі чотириста, також ЦНАП, послуги з охорони адміністративного приміщення до кінця року дванадцять тисяч гривень по ЦНАПу,
Добрий день. Треба казати, добрий день, державна мова.
Вже не видел.
послуги встановлення смарт-тахографа та транспортних засобів по сільській раді п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят три гривні, послуги по підключення до системи відеоспостереження шість тисяч десять двісті, це також ЦНАП, послуги по встановлення системи охорони адміністративного приміщення у сумі тридцять дев'ять тисяч вісім гривень ЦНАП, технології та підключення до адміністративної будівлі мереж електропостачання двісті п'ятдесят тисяч гривень, це також по ЦНАПу.
Здравствуйте.
По ка пе ка шістдесят тридцять, організація благоустрою населених пунктів у К К В двадцять два десять, десять тисяч тридцять вісім гривень, господарські товари, К К В двадцять два сорок, це ремонт дорожнього покриття в селі Українка, вісімсот п'ятдесят вісім гривень, це попередня сесія виділяла кошти на капітальні видатки, виявилося, що це поточні видатки, тому перерозподіл, бо спеціального фонду там буде зменшено.
Ну, давай дальше. Знаете, пока да,
Благоустрій в селі Коблево двісті дев'ять тисяч гривень.
Майте повагу до доповідача, не, не шуміть.
Бачите, сіренькі виділення, це різниця, те, що додавалося в період, що проєкту рішення початково не було. За цей період надійшли клопотання і додали. Там було в загальній сумі двадцять два вісімсот один, двісті шістдесят шість тисяч чотириста шість.
Микола, Володя, Коротенко. Оля, скажи
Зараз розділили між К К В двадцять два сорок і двадцять два вісімдесят один. По двадцять два сорок сто двадцять вісім тисяч гривень. Розробка технічної документації землеустрою щодо інвентаризації на земельних ділянках комунальної власності К К В двадцять два вісімдесят один сто тридцять вісім тисяч п'ятсот гривень, здійснення топогеодезичної зйомки, інженерно-екологічних випробувань на земельних ділянках комунальної власності. По головному розпоряднику відділу освіти, молоді та спорту Коблівської сільської ради загальна сума сто п'ятдесят п'ять тисяч триста сімдесят дві тисячі це за рахунок поточної дохідної частини загального фонду по податковим зборам. К П К десять десять надання дошкільної освіти, К К В двадцять два тисячі шістсот двадцять гривень, вітрова дошка та кріплення для покрівлі Тузлівського ЗО. К К В двадцять два сорок, сума сто шість тисяч шістсот вісімдесят сім гривень, послуги з монтажу та кріплення вітрової дошки для покрівлі Тузлівського ЗО. По К П К десять двадцять один надання загальної середньої освіти К К В двадцять два десять, сума сімдесят п'ять нуль шістдесят п'ять, сімдесят п'ять тисяч шістдесят п'ять гривень, із яких осушувач повітря для укриття Коблівського ліцею тридцять шість тисяч гривень, склопакети для двох метале-, металопластикових вікон вікон Українського ліцею п'ять п'ятсот гривень, двері пластикові, металопластикові, три штуки в Новофедорівському ліцеї тридцять три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. За рахунок субвенції з обласного бюджету по комунальному некомерційному підприємству Центр надання соціальних послуг збільшити видатки по К П К тридцять один дев'яносто три, забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів військових осіб на окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. К К В двадцять шість десять у сумі сто двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень це заробітні плати нарахування фахівця із супроводу ветеранів. За рахунок вільного залишку коштів податків, за рахунок вільного залишку коштів податків і зборів, які утворилися на кінець бюджетного періоду, в межах обмеження залишку по відділу освіти, молоді та спорту Коблівської сільської ради.
Володимир Михайлович, можно предложение? Вот я с бюджетной комиссией поговорил, они говорят, все разбирают.
Да, можна клопотання.
У нас материалы есть на диске.
Питання, питання, будь ласка, питання до...
Что мы? Сейчас не время, что тратить так бесплатное время.
Дякую за зауваження. Питання, питання
Есть питання, если кто запрацював, у когось є якісь пропозиції, питання, пожалуйста.
питання до від- до доповідача є в кого?
Немає.
Немає. Все, дякую. Друге питання. Про внесення змін та доповнення до цільової програми соціальне партнерство на двадцять третє двадцять сьоме рік. Бувала Тетяна Борисівна.
Дане рішення приймається з метою використання коштів із цільового фонду бюджету громади. На сьогодні в цільовому фонді бюджету громади є кошти, які можна було б використати на видатки, але немає чітко прописаних заходів, які б відповідали законодавчим вимогам, були традиційні підстави для використання цих грошей. Тому план заходів з реалізації цієї програми пропонується доповнити такими напрямками роботи: екологія, розвиток інфраструктури і енергоаудит.
Питання?
Немає.
Дякую.
Виносимо.
Виносимо, да? Про надання матеріальної допомоги. По даному питанню депутат Балан хотів внести пропозицію про включення до, до, до виплат тих військовослужбовців, які повернулися з полону. Два- два
Ну да, у нас прописано или надо поправку?
Ну, це вони є, там З С У у нас є прописано, і вони однозначно будуть на реабілітації після е,
Після